Вітаю, посилочка з населеного пункту Делятин. Бачите, ми знову запустили робочий процес в плані знімання розпаковок, да? Заходить, не заходить, я вже 10 разів питав і ще 10 разів спитаю. Блін, наряди забув, прикинь же. А де мої наряди? А, ось.
Вон наряди.
<laughs> Буси. Так, і що тут? Блін, ці нитки. Що тут у нас в цій посилці? Алюмінієва посилка. Максимально алюмінієва. Подпливай, Вадос, будемо показувати. Зараз. Тарим і поїхали. Що це в нас? Хто знає, для чого ця краса використовувалася? Це, мабуть, для того, щоб на вікнах, да, робити або карнизи, або ще щось, щоб було красиво. Ну, в общем, суть питання, це звичайний алюміній, хоч він і максимально м'який. В електротех воно не проходить. В електротех. О, а от, мабуть, пройде, да? Чи не пройде? Чи це з листового? Ну він якийсь такий. Ні, не пройде, да? Шинка електрична пройде. Таке не пролізе. В общем, іще один раз розкажу про оцю суть питання електротехнічного алюмінія. Дивіться. Листовий метал. Максимально м'який, дуже багато людей запитує це питання. Максимально м'який. Пройде він в електротех чи не пройде? Ні, не пройде. Чого не пройде? До того, що це звичайнісінький. Шукати в звичайному алюмінії дорогий алюміній, да? Я вже неодноразово розповідав, що відноситься до дорогого алюмінія. І опа, знайшли представничка відносно дорожчого алюмінія. Це алюмінієвий профіль. Дорожчий, дорожчий. Мало, мало. Ну, може ж буде багато. І якраз насобирається і буде плюс по посилці. Дивіться, колеса з велосипеда. Багато запитань, чи йдуть колеса з велосипеда в профіль. Ні, не йдуть. Це звичайний алюміній мікс. Так, продовжуємо банкет. Ти ближче підпливи, що ти в мене знімаєш? Кому я нужен? Надо алюміній показувати. Так. Це все мікси, а ось опять профільок попався, бачите? Отака от штука, вона в профіль іде. Все, одійди. Ігор мені настроєння спортив, тепер, блін. Будем. Так, оці пороги йдуть в профіль? Не йдуть в профіль, да?
Сумно, але факт. Так. Багато запитань на рахунок циліндрів з бензопил. Ну, я так думаю, що це циліндри з бензопил. Це простий алюміній мікс. В сучасних бензопилах уже желізних гільз немає. Це раніше там в мотоциклах усьому желізні гільзи стояли. Китайці ліняться це робити, вони вважають, що лучше хай алюмінієва гільза бігом стреться, та й поїдеш ти нову куплять. А нам прийшли ж оцю на алюміній здаси. В общем, це звичайний алюміній, нічого там немає. Ні заоблачного, ні поганого. Так. Ось. Все, що здається вам схожим на профіль, це і є алюміній профіль. Отакий от алюміній 70 гривень на сьогоднішній день. Не знаю, що буде завтра, але сьогодні так. Так, оця штуковина. Багато запитань, прям дуже багато. З-під оселедців, да? Які ще бабушки наші коштували колись на застіллях. От такі миски, вони взагалі неприйомні. Хоча по факту алюміній, ну його нікуди не хочуть брати, навіть в позицію банку не хочуть брати. Так що, як є, так і є. Чого не хочуть брати, не знаю. Відповідь на всі запитання я знати не можу, вибачайте. Хоча стараюсь, да? Ось дивіться, квадратна трубка, вроді би чепухова, в профіль іде? Іде. Да? Владик, ти більше знаєш, чим я.
З цього ні.
З цього не йде?
Мгм.
Добалакав?
Це з антени.
Антенна не йде в профіль?
Мгм.
А в що йде? А ось така штуковина в профіль йде?
Простий Така, да.
Все, бачите, ось чоловік прийомщиком у мене працює. Більше знає, чим я, а я кошу під розумного. Коси не коси, не поможе косить, якщо не знаю. Так. Оці ось картера, особливо з мопедів, вони часто бувають магнієві. Саме цей алюмінієвий. Як оприділить? Хто його знає, як оприділить? Я на вагу определяю. А можливо, якісь там спеціалісти є по хімії, ті определяють по-другому. Ну, ми вагою определяємо. Магній — легкий метал. Так. Продовжуємо ковиряти. Ну, вже, звісно, трошки і надоїло ковиряти, ну нічого. Диви. Хочу вам достати той алюміній, який коштує найдорожче. Да? Нас же ж всіх цікавить, що коштує найдорожче. І ось хороший представник. Оце алюміній електротехнічний. Оце алюміній електротехнічний, який був випалений, але випалений акуратно, бачите? Тобто, ну тут трошечки є якийсь Сліди ізоляції, недопал. Ну, в принципі, не смертельно. Отак робить можна, так воно проходить. Якщо ви зможете випалити його акуратно, то ми його залюбки купимо. Ніяких до вас претензій не буде. А це проводдя, це все електро. Проводдя порубане. Зараз напишуть, що ми когось без світу оставили, да? Це у нас з цим взагалі проблем немає. Розказати, що оставили когось без світу, це першим ділом. Спеціалістів в цьому плані дуже багато. От дивіться. З самоката труба, да? Вроді би профільна труба, а в профіль не піде. Чого? Не знаю. Чистоти алюмінія недостатньо. Воно проходить в алюміній мікс. Так. Ось о. Бачите? Тоже профіль. Крашений. Нічого страшного в цьому нема. Пролізе. Далі до дна там звичайний люмчик. От і дивіться, поділили ми. Давайте завершимо якось логічно розпаковку нашої посилки. Поділили ми на алюміній на три види. Багато в кого алюміній в населених пунктах алюміній приймають по одній ціні. Поділили ми алюміній на види. Оце звичайний алюміній. Ціна на сьогоднішній день 48 гривень, трошки підупала. Це профільний алюміній. Ціна на сьогоднішній день 70 гривень. І це електротехнічний алюміній. Ціна на сьогоднішній день 80 гривень кілограм. Я думаю, що після того, як ми посортували, однозначно вам буде вигідніше, чим здати в себе територіально по одній ціні. Важко буде не погодитися, я впевнений. Але якщо хочете, щоб саме ми посортували ваш алюміній, прийняли його якісно і вийшло вам найцікавіше, то присилайте його нам, ми залюбки зробимо цю роботу для вас.